Лосінки та штани Name it малючок. Кожна йде запакована в індивідуальну упаковочку, тут вказаний вік та ріст. Є, в яких, є упаковки, в яких по дві пари от лосінок. Вони йдуть з етикеточками, прикріпленими ззовні, що дуже зручно, обрізати не буде дитинці натирати, етикетка обрізана. Ці штанішки от спортивні такого плану йдуть вже з утепленням, що зручно вже на осінь, на зиму. Цікаві моделі є трошки тонші, вілюрові. Що дуже класно, тут в складі натуральні тканини, тобто не буде парити. Це йде комплектом. Теж дві пари лосінок на резиночці, дуже класні, зручні. Спортивні штанці. Це для самих маленьких, ці йдуть трошки тонші, типу лосінок, знизу з манжетиками. Це теж іде комплектом. В лоті також є джинси з етикеточкою, з біркою. В складі от шістдесят сім відсотків котон. Для хлопчика класна модель. На замочку з резиночкою. Такі лосінки. Ці йдуть трошки тепліші. Скрізь є всередині резиночка, тобто на поясі можна фіксувати об'єм. Що дуже зручно, що вони не будуть спадати. Теж штанішки спортивні з утепленням. Тут іде нашита латочка, що класно, коли дітки повзають, не буде протиратись так на колінах. Також є такі в'язані лосінки, що на зиму буде добре, пояс на резиночці. І для хлопчиків, для дівчаток в синьому, сірому кольорі. Теж спортивні штанці із нашитими латками. І для принцески таке два в одному лосінки і спідничка дуже гарно.